Вітаю вас, возлюблені брати і сестри! Сьогоднішнє євангельське читання 23 глави апостола Матфея є логічним продовженням вчорашнього гнівного звернення Христа Спасителя до фарисеїв. Вчора ми чули з вами передрікання трьох бід книжникам і фарисеям за їхнє зловживання своїм становищем, а саме за їх лицемірство, згубний приклад життя для інших, власне збагачення за рахунок вдів, зовнішня тривала молитва для отримання похвали від інших, духовна сліпота та духовне травмування інших. Горе вам за це, говорить Спаситель. Продовжуємо слухати, які ж вади фарисеїв та всіх тих, хто їхнього духу, осуджує Христос сьогодні.
Сказав Господь: горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що даєте десятину з м'яти, анісу і тмину, і залишили те, що є найважливіше в законі – суд, милість і віру. Це належало робити і того не залишати. Вожді сліпі, що відціжуєте комара, а верблюда поглинаєте. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що очищаєте зовні чаші і блюда, тоді як усередині вони повні крадіжки і неправди. Фарисею сліпий, очисть спершу всередині чаші і блюда, щоб чистою була і зовнішність їхня. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що уподібнюєтесь розмальованим гробам, які зовні здаються гарними, а всередині повні кісток мертвих і всякої нечистоти. Так і ви на вигляд здаєтесь людям праведними, а всередині повні лицемірства і беззаконня. Євангеліє від Матфея.
Христос продовжує докоряти книжникам і фарисеям за їх безумство, за те, що вони вселяли неповагу до найважливіших заповідей. Горе вам, що ви даєте десятину самої малої зелені, а найважливіше в законі покинули. Що ж це за заповіді? Суд, тобто звершувати суд справедливо та непорочно, милість, достовірно бути схожим на Бога. Бо суд, милість і віра кращі за десятину і будь-які приношення. Тому Бог говорить через пророка Міхея: «І нині, Ізраїль, чого вимагає від тебе Господь Бог? Діяти справедливо, любити і шукати милосердя, і бути готовим ходити з Господом Богом твоїм».
Тобто ми бачимо, що Спаситель ставить на вид, що справжнім обов'язком кожної людини є співчуття, справедливість, віра і всяке благодіяння, про що забули книжники і фарисеї. Тому не випадково, що Христос говорить: «Поводирі ви сліпі, що відсиджуєте комаря, а верблюда ковтаєте». Як же потрібно розуміти ці Господні слова? Ось як про це розмірковує преподобний Іустин Попович. Важка духовна сліпота і приголомшливе духовне безумство. Вожді сліпі відсиджують комара, а верблюда ковтають. Тобто дрібне перетворюють на велике, а велике в дрібне, другорядне в головне, а головне в другорядне, мале у велике, а велике в мале, сонце в піщинку, а піщинку в сонце. Мірила для них абсолютно перевернуті, відкинуте все, що нормально, а ненормальне прийняте за норму. І ще за мірило нормального. У цьому полягає головне духовне падіння всякого роду фарисейства. Цей тип людини, перевернутої вверх ногами, яка йде на голові, а думає ногами, обожнює краплю, зневажає море, робить ідолом творіння, відкидаючи Творця. Святий праведний Іоанн Кронштадтський запевняє, що таких вождів вистачає і зараз. Вони звертають увагу на дрібниці і стоять за них, а предмети, варті уваги, пропускають повз очей та вух. Далі Христос засуджує тих книжників і фарисеїв, які займаються зовнішнім очищенням чаш та тарілок, а не турбуються про очищення внутрішнього вмісту. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що чистите зовнішність кухля та миски, а всередині повні вони здирства та неправди. Ось як роз'яснює цей євангельський вірш преподобний Іустин Попович. Проводячи реформування людини і суспільства, вони займаються пранням та прасуванням одягу, змінюють уніформу. Воістину, вони не знають людини і того, що в ній. Євангельська і боголюдська істина та принцип у тому, що людина реформується із середини, щоби і зовні бути реформованою. Духовно всім серцем перероджується та перевиховується, щоби вчинки її і справи були євангельськими. Один із отців церкви, відомий християнський толковник, дає алегоричне пояснення цьому місцю Святого Євангелія, говорячи, що писання закону і пророків – це суть чаші духовних напоїв душі і тарілки подібної їжі для віруючих, або підноси мудро приправлених страв.
Книжники і фарисеї намагаються показати чистоту і зовнішню красу чаш, страв та підносів. Учні Христові стараються розчистити внутрішній і духовний сенс і освятити його знанням, щоби вкушати і пити очищений всередині закон і пророків, і чути і сприймати внутрішній і тайний сенс, бажаючи зрозуміти внутрішній сенс слів. Третє звинувачення Христа викриває гордість та марнославство книжників і фарисеїв. Христос називає їх гробами побіленими, які гарними зверху здаються, а всередині повні трупних кісток та всяких нечистот. Щось подібне читаємо в п'ятому псалмі, бо в їхніх вустах нема правди, нутро їхнє приносить нещастя, гроб відкрите їхнє горло, свій язик вони роблять гладеньким. Ось як говорить цар Давид, їхнє горло відкритий гроб. Говорить не просто гроб, але відкритий гроб, щоб краще показати їхні гидоти. Їхні слова слід було приховувати, але вони роблять це навпаки, і таким чином ще більше показують свою хворобу. І з мертвими тілами ми вчиняємо інакше, ми предаємо їх землі. Вони ж зі своїми словами вчиняють наперекір, і що потрібно було приховати в глибині серця і боротися з ним, вони виголошують, приносячи шкоду багатьом і пропонуючи на загальне позорище, повчає святитель Іоанн Златоуст. Дорогі брати і сестри, сьогоднішнє передрікання горя книжникам і фарисеям за їхні гріхи, лицемірства та неправди, обману та лукавства мають стати і для нас пересторогою та приводом для роздумів над своїм власним життям. Чи турбуюсь я про внутрішнє очищення своєї власної душі, чи тільки звершую якісь зовнішні релігійні обряди і тим себе заспокоюю, що я віруючий? Можливо, запалювання свічки стало важливішим, ніж святе причастя? Замислимося, чи не перевернуте догори ногами наше духовне життя. Благословенного дня вам, возлюблені брати і сестри!